В Одесі відбулася конференція адвокатів області, на якій обрали персональний склад керівних органів адвокатського самоврядування регіону. Формальну процедуру було дотримано, проте в деяких учасників конференції виникли питання щодо процесу голосування. Далі про це Костянтин Гречаний.
Декілька тижнів тому подібне засідання відбулося у Дніпропетровську не без проблем. На своїй сторінці в соціальній мережі Facebook один з учасників заходу Сергій Карпенко повідомив, що під час конференції було зафіксовано цілу низку порушень. Зокрема, далеко не всі охочі змогли потрапити до зали. Одеський адвокат Сергій Цуркан минулого тижня в ефірі TRK «Krug» повідомив, що подібне можливо і в Одесі. Однак для адвокатів було знято велику залу, до якої потрапили усі бажаючі. Проблем з реєстрацією також ні в кого не виникло.
Перед вами стою с одной целью – просто довести до сведения граждан о той дезинформации, которая прозвучала на вашем канале несколько дней назад, когда один из молодых адвокатов вдруг решил выступить борцом за справедливость и обвинил квалификационно-дисциплинарную комиссию в том, что доступ адвокатов затруднен на участие в конференции, что адвокатов не уведомили о том, что будет вообще она проходить. Все адвокаты Одессы и области были уведомлены, притом различными средствами.
Аби не виникло зайвих питань, організатори навіть зняли набагато більшу залу, ніж планували раніше. Вмістилися абсолютно всі, навіть депутат обласної ради від партії регіонів ігуменя Серафима, яка подарувала головуючому ікону святого мученика Іоанна, який за життя був адвокатом. Проте, дотримуючись формальних вимог закону, конференція абсолютною більшістю голосів максимально спростила процедуру обрання до органів адвокатського самоврядування Одещини. Простіше кажучи, голосували за всіх списком.
Обсуждение кандидатур, к сожалению, не проводится, возможность высказаться каждому претенденту на должность в органах адвокатского самоуправления тоже не предоставляется, к сожалению. Выслушать этого кандидата о том, как он видит работу на этой должности, что он предлагает, какие пути усовершенствования, модернизации и так далее, и так далее. Тоже, к сожалению, мы были лишены этого.
Сергій Цуркан обіцяв поділитися своїм враженням від конференції в ефірі телекомпанії «Круг» у форматі програми «Гість студії». Також за бажанням таку можливість матиме Йосип Бронз. Костянтин Гречаний, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».